Всім доброго дня! Я трішечки виходила по справам, це повернулася. Зараз з вами приготуємо смачний рецептик. Щось, ви знаєте, якось так їхала і так мені захотілося такої картоплі просто. Думаю, приїду і приготую швиденько. Що в мене новенького? Немає нічого. Мороз був великий, я вчора поверталася, то і шапку вдівала, бо холодно було. І прямо такий мороз. І ви знаєте, тут деякі люди топлять газом, а деякі просто, ну, дровами там. Так, так ідеш у дим весь догори, трішечки так пахне дровами, так, знаєте, у повітрі. Машин майже немає, ніхто нікуди не їздив. <laughs> Ну, напевно ж так, знаєте, там з роботи воно то пізно йду, ніч. Але інколи буває більше машина, то прямо зовсім нікого. І такий морозяка, що люди вирішили, краще будемо вдома. Але утром сьогодні піднялася, сонечко. Звісно, було зранку холодно, потім потепліло. Сьогодні знову мороз, але вроді менший передають. Але, знаєте, така, такий перепад, і <laughs> щоб голова моя зі мною не дружить. <laughs> Ну нічого, це все наладиться. Що ще в нас? Вікуся з мамою теж сьогодні, каже, дуже холодно було. Вікуська там трошки гуляла, але не так. Вона вчора більше на, на дворі була, чим сьогодні. Сьогодні готувала там вона салат, розповідала мені. От ви знаєте, я коли була маленькою, я повторювала все за мамою, за бабусею, хоч в однієї була, хоч другої, завжди допомагала. Ну і, звісно ж, вдома мамі. Завжди ми з братом, ми з ним дуже, мене покійний братик дуже смачно готував, дуже просто. <laughs> Знаєте, ну як, є, готують чоловіки, звісно, і багато готує. От. Ну, у нас такі в родині, знаєте, я, <laughs> от папа в нас теж готував, але е, якось, напевно, це воно, мабуть, нам передалося від батьків, від мами, від тата, що ми готуємо. Ну, тато не дуже ж готував, тому що мама завжди готувала.
А коли е, він хворів і мама була з ним поряд, то ми із братом завжди готували вдвох. От, е, багато так страв, допомагали мамі і так і навчилися. Знаєте, і нам це було так цікаво і все. А потім вже стали більшими і готували все одно. Я любила, коли він оце готує або рибу, або м'ясо. Так що. І Вікуська у нас, я думаю, теж буде така. У мене і Настунька була маленькою, теж готувала. Знаєте, раніше тільки телефони появилися, стала її знімати і все. І нікуди не скинула ні на яку флешку, ні на який диск, ні на що. І в мене заглючив телефон. Таке відео було, як вона робила бутерброди, знаєте, зараз би показати, тоді ж вона була маленька. Було б цікаво, ну, що ж уже таке. Але і Вікуська ж так же само готує все, то я їй кажу, ти там знімай, і хай залишиться пам'ять, колись виростеш, та будемо тобі показувати, яка ти була хазяйка. <laughs> А їй же це, їй ще бабуся її підхвалить, я, та ти що, це для неї. Займалася щось там з бабусею сьогодні, бо каже, ну, на вулицю що ж дуже не побігаєш, щось там знову речі перебирали, ну вже закінчили. <laughs> Багато, багато мама каже, з чого виросла вже Вікуся. Ну що ж, я кажу, звісно, вона ж росте. Буду йти вечором <laughs> на свою працю. Але ви знаєте, що помітила? Е, якось перед вихідними виходила, вже було так виднувато. А вчора вийшла, так взагалі видно на вулиці. Вже зовсім гарно додався час, і вже йдеш видно на роботу. Ну, <laughs> повертаюся, звісно, якщо ночі, то понятно, що темно. Ну, нічого. А на роботі, як завжди, знаєте. Ще, знаєте, що помітила? Дуже ми там такими миємо, такими засобами дуже сильними. І останнім часом прямо так, знаєте, в носі, і так чхаю, і отака ж у горлі так дере. Кажу дівчаткам, ну а нам новіші привезли, тут там були в нас інші, а зараз якийсь другої. Ну, воно фірма, може, воно і та сама, але е, трішки інші, бачу назви там у них все. Ну і напевно, що ж додали якісь нові компоненти. Миють то вони добре, але трішечки в мене на них алергія. Дівчатка каже, та нам подобається, нам і запах, і все. А я хожу, мені в носі круте. Ну, Відкриваємо там, ну, провітрюємо двері, щоб не так пахло. От такі справи, дівчата і хлопці. Так що <laughs> зараз йдемо готувати, потім трішки відпочинемо і будемо йти на роботу. Настунечка моя теж працює, так що всі мої дівчатка добре, і для мене це саме головне. Всім вам миру і здоров'я, тихого вечора, всім Божої опіки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Взяла п'ять картоплин, розрізала, поставила, підсолила воду. Зараз провариться десять хвилин і тоді покажу, що будемо робити далі. Картоплю я зцідила, ось вона в мене. Так, сковорідочку поставила. Зараз наливаю сюди олії. Олії я не лью багато. Ну так, щоб не плавало потім все, вся картопля. Так, сковорідка нагрілася. Тепер беремо нашу картопельку і вилажуємо так. Я її, дівчата і хлопці, проварила десять хвилин, не більше. Ось так виклали. І на такому середньому вогні смажимо з усіх сторін. Поки картопелька наша на сковорідці, ми з вами тримо твердий сир. Я вам пропорції писати не буду, скільки я чого кидаю. Просто скажу, що та може ви й готуєте таку картоплю. Я, мені щось так захотілося, ви знаєте, і я вирішила, думаю, може хто не готує, щоб спробували. Мені дуже подобається цей рецепт. Так, беремо цибульку нашу і ріжемо так полукольцями. Коли ось так от ви смажите і перевертаєте з однієї сторони на іншу, потім беремо, відгортаємо нашу так трішечки картопельку, отак. Додаємо сюди цибульку. Можете, якщо не любите цибулі, можете не додавати, можна просто, е, просто додати потім часник. Ну, я не хочу часничку сьогодні. Інколи теж додавала і часник. Так.
Зараз підсмажиться цибулька, тоді покажу, що будемо робити далі. Коли ваша цибулька вже так, ви бачите, що вона підсмажилася, беремо так з картопелькою, перемішуємо це все діло. Е, дівчатка, я коли варила і м, картоплю, я її підсолювала. Ну, але можна, якщо ви не вкинули там солі, ну, мало там, чи забули, чи просто не вкидаєте, коли варите, це таке. Е, я беру зараз трішечки підсолю, бо я не багато солила. Так, підсолюю трішки так раз. Додаю сюди ще перчик чорний. Це все за смаком. Якщо не хочете, можете нічого не додавати. Це, ну, я вам показую, як я готую. Так, все. Цибулька наша вже теж підсмажилася. І тепер ми беремо наш натертий сир. Е, дівчатка, я не люблю молочного смаку. Можна сюди ще додати, наприклад, йогурт або там сметанку, що ви там любите. Так. І беремо, накриваємо кришечкою. Отак от. І буквально там хвилиночку на невеликому вогні. І наша картопелька готова. Зараз покажу вам кінечний, кінцевий результат. Дівчатка і хлопці, дивіться, яка в нас вийшла смакота. Сподіваюся, ви теж приготуєте, вам сподобається, сподобається. Поділитесь зі мною в коментарях. Дивіться, вона добре просмажилася. Дивіться, сирок тягнеться. Так що, я думаю, ви з'їсте з великим задоволенням і про мене згадаєте. Всім смачного!